Так, сьоме жовтня. Далі пишемо лабораторна робота номер один. Лабораторна робота номер один. Так. З нового рядочку пишемо тема. Тема. Крапка. Вивчення теплового балансу за умови змішування води різної температури. Записуємо. Вивчення теплового балансу за умови змішування води різної температури. Так. Вивчення теплового балансу за умови змішування води різної температури. Далі, з нового рядочку. Мета. Мета, дві крапки, двокрапка. Ознайомитися з будовою та принципом дії калориметра. Я розкажу, що це таке. Ознайомитися з будовою та принципом дії калориметра. Визначити кількість теплоти, віддану гарячою водою, і кількість теплоти, одержану холодною водою, в результаті змішування води різної температури, порівняти результат. Записуємо.
Е, а оце мету записувати же чи тільки обладнання?
Ні, мету записувати. Записувати. Я ж сказала, тема, мета. Тепер я вам пропоную, якщо ви не встигаєте, ви можете не переживати, тому що ця інструкція є е, прикріплена в щоденнику, в дистанційному завданні і в домашньому завданні я її прикріпила. Якщо ви якусь частинку не встигаєте, то ви можете просто залишити кілька лінійок і дописати тоді. Значить, ваша задача зараз написати те, дата, лабораторна робота номер один, тема, мета, обладнання. Обладнання: мірний циліндр, калориметр, термометр, ваги, холодна та гаряча вода. Так. Діти, якщо ви щось не встигли, потім допишете. І так, посередині пишемо хід роботи. Ось хід роботи. Хід роботи. І так, знайомлю вас із приладом, який називається калориметр. Він перед вами, до речі, такий доволі сучасний. В школі в нас трохи простіший.
В школі в нас просто один алюмінієвий стаканчик, а другий пластмасовий стаканчик, тільки більшого діаметру. І зверху на, на, закривається кришечкою. І так. Потрібно було, щоб посудина із подвійним дном. Для чого це подвійне дно? Ви знаєте, що повітря дуже гарний ізолятор тепла. Через те один стаканчик, в нього другий, і між ними, між стінками повинна бути пустота. В тій пустоті буде повітря і буде ізолювати від втрат тепла ту холодну, гарячу воду, яку ми будемо наливати, чи будь-які речовини змішувати різної температури. Оце так виглядає цей прилад. Це сучасний прилад, він взятий із комп'ютерної симуляції, він обладнаний датчиком температури і можна буде і е, датчиком, тут вбудовані терези електронні, через те можна побачити і масу води, наприклад, яку ми сьогодні туди наллємо, і температуру, яка встановиться. Так, що нам потрібно буде робити? Значить, у вас в інструкції я вам даю в такому вигляді. Значить, дивіться, що у вас вже всі досліди проведені. Ось є рисунок один, дослід проведений, рисунок два, дослід проведений, вже все поміряно, рисунок три. Я вам зараз покажу цю комп'ютерну симуляцію, щоб ви розуміли, де це взялося. У нас написано, увага, симуляція працює тільки на комп'ютерах і на деяких планшетах. Я зараз працюю на комп'ютері і покажу вам цю симуляцію. Наша задача з вами змішати холодну і гарячу воду. Так, змішати холодну і гарячу воду, і буде якась температура суміші, і порахувати. Порахувати. Значить, дивіться, холодна вода тепло забиратиме від гарячої, а гаряча віддаватиме холодну. Так як ми це будемо робити з допомогою калориметра, теплові втрати будуть мінімальні, через те кількості теплоти повинні бути однакові, коли ми з вами обчислимо. Давайте подивимося, що ми бачимо перед собою. На терезах стоїть мірний циліндр. Цей мірний циліндр ми вибираємо рідину. Будемо наливати ось вода аш два о. Тепер вибираємо, скільки будемо наливати. Ну, скільки схочу, скільки й наливати. Наприклад, дивіться, сто градусів, сто грам води. сто грам води. Далі вибираю температуру, при якій буде вода. Ну, наприклад, при двадцяти градусах Цельсія.
Далі. Вибираю другу рідину. Так, наступний. Вибираю другу рідину. Я теж буду брати воду гарячу. Так, вибираю, наприклад, маса води вісімдесят грам і температура, ну, нехай буде сто градусів. Окріп вибираю. І ви бачите зразу, вам пишеться і температура, да? сто, скільки градусів, двадцять і сто градусів. Потім починаємо експеримент. Холодну воду заливаємо, дивіться, в гарячу, змішується, ось перемішується, перемішується. Спеціальний там є такий пропелер невеличкий, який допомагає перемішувати холодну і гарячу воду. І ми дивимося, поки температура змінюється. Поки що змінюється. Чекаємо, поки холодна і гаряча вода змішаються. Ось ми бачимо, у нас є температура суміші. Отак і вам зробили такі досліди, в кого немає можливості робити їх за комп'ютером. Якщо ви бажаєте, то я вам цю симуляцію можу скинути, і ви теж попробуєте самі позмішувати холодну і гарячу воду. Після того, як ви написали хід роботи, результати нам потрібно записувати буде, результати оцих дослідів записувати в таблицю. І так, після ходу роботи креслити таблицю. Значить, що буде в цій таблиці? Номер досліду буде три досліди. Далі, маса холодної води М і буковка Х в кілограмах, температура холодної води Т, буковка Х, Х в градусах Цельсія, маса гарячої води М Г в кілограмах гарячої, температура гарячої води Т гарячої в градусах Цельсія. Далі температура суміші, і тоді нам треба буде порахувати кількість теплоти, яку одержала холодна вода, і кількість теплоти, віддана гарячою водою. Ви зараз, діти, креслите цю таблицю. Я вам один дослід допоможу зробити, а два досліди ви вже зробите самі. Так. Всім видно, діти, табличку? Зрозуміло, що робити? Обізвіться.
Так.
Так. Все, я чекаю тоді, поки ви зробите тільки, ну, давайте, щоб не дуже довго, щоб я встигла вам дослід пояснити. Так, все, я чекаю, поки ви накреслите табличку, будь ласка.
А можна температура скорочено писати?
Температура, то, в принципі, можна. Головне, щоб ви розуміли, що ви пишете. Можна. Так. Уже, я так поняла, в другу половину, да, перейшли? Табличку заповнюєте. Добре. Ну, давайте ще пару хвилин і покажу вам, як заповнювати і що саме треба обчислювати.
Все, я накреслю.
Вже накреслила.
Кофе, лимон, Русланович.
Я зрозуміла. Так, ну давайте тоді. Так, хоча б допишіть, допустим, слова не пишіть, а допишіть хоча б, що ми будемо тут обчислювати, а вже ці слова, що кількість теплоти одержана холодною водою, допишете потім, щоб я встигла вам пояснити. І так, відірвіться від таблички, я вам зараз розкажу, що робити. І так, ось оці досліди, бачите, фотографії, рисунок один, рис, вірніше, скріншоти, рисунок два, рисунок три. Змішують холодну і гарячу воду. Так. Угу. Далі, дивіться, після таблички ось опрацювання результатів експерименту. Закінчіть заповнення таблиці, обчисливши для кожного досліду, і тут навіть у вас формули, як Q холодної води обчислити кількість теплоти, як одержала холодна вода, тут у вас все є, і кількість теплоти віддану гарячою водою. Скажу вам наперед, вони повинні бути однакові, бо в нас калориметр не дає можливості нагріватися, ну, наприклад, повітрю, віддавати тепло навколишньому середовищу. І так, увага! Починаємо. Перший дослід. Перед вами в мірний циліндр налита холодна вода. Читаємо. Маса сто грам, температура, подивіться, ось діти, температура двадцять градусів, маса сто грам. Так і пишемо в табличку. І так, маса. Тепер дивіться, в табличці в кілограмах. сто грам записуємо в кілограмах. Ділимо на тисячу, тому що кілограм в тисячу раз менший, ніж грам. І виходить нуль цілих одна десята. Далі. Температура холодної води двадцять градусів Цельсія. Градуси Цельсія у вас вже написані, значить ви тільки пишете число двадцять. Встигаєте записувати за мною? двадцять. Обзивайтесь або включайте камеру, головами.
Так.
Так, спасибі. Маса гарячої води. Дивимося, діти, перший рисунок. Маса гарячої води. Ось написано. Гаряча вода. Скільки маса, подивіться?
сто грам.
сто грам. сто грам, а потрібно в кілограмах, перетворюємо на десять.
нуль цілих одна десята.
Далі. Температура гарячої води. Ось. Де тут температура? Ось вона, дивіться. Скільки градусів ось на термометрі, на електронному? Видно?
вісімдесят.
О, вісім.
вісімдесят градусів.
Спасибі, вісімдесят. Ось температура гарячої води, градуси вже написані, Цельсія вісімдесят. Далі температура суміші, це третій рисунок. Ось суміш у нас, ось температура суміші. Так, п'ятдесят, нуль, нуль, значить п'ятдесят градусів Цельсія. Пишемо температура суміші п'ятдесят.
Зрозуміло, як брати дані із малюнків? Видно, да, холодна, бо ось рисунок другий – це буде другий дослід, а рисунок третій – це буде третій дослід. Тепер я вам допомагаю, допомагаю зробити обчислення. Дивіться, вам треба порахувати кількість теплоти, одержана холодною водою, Q холодна, буковка Х, і кількість теплоти, яку віддана гарячою водою, Q гаряча, буковка Г. І так, під табличкою пишемо. Значить, пишемо перший дослід, щоб вам зрозуміло було, да, для чого ви обчислюєте, що треба результати записати до першого досліду. І так, записуємо формулу Q холодної води, ось вона, бачите, переписуємо. Це води, давайте я води скорочу, скоротю, помножити на масу холодної води, помножити температура суміші, відняти температуру холодної води. І давайте підставимо числа. Ми вже кілька уроків задачі розв'язували, і в табличці питома теплоємність холодної води чотири тисячі двісті джоуль на кілограм градус Цельсія. Ми так і пишемо чотири тисячі двісті помножити на масу холодної води. Масу холодної води дивимося ж з таблички. Ось маса холодної води, ось вона, нуль цілих одна десята. Підставляємо нуль цілих одна десята. Помножити в дужках Т відняти Т холодне. Температура суміші, я дивлюся, ось в мене п'ятдесят, температура холодної води двадцять. Виходить п'ятдесят відняти двадцять. Записуємо п'ятдесят відняти двадцять. Перша дія в дужках п'ятдесят відняти двадцять, я ось напишу, буде тридцять. нуль цілих одна десята помножити на тридцять, отут вийде три. І тепер треба чотири тисячі двісті помножити на три. На фізиці дозволяється користуватися калькулятором. Через те ви можете взяти калькулятори і чотири тисячі двісті помножити на три. Виходить дванадцять тисяч шістсот. Це кількість теплоти, значить, вимірюється в джоулях. Дижи. Джоулі. І так, ми обрахували кількість теплоти, одержану холодною водою. Далі рахуємо кількість теплоти, віддану гарячою водою. Переписуємо формулу. Вона у вас ось прямо перед очима написана. Питома теплоємність води помножити на масу гарячої води в дужках температура гарячої відняти температуру суміші. І підставляємо числа чотири тисячі двісті помножити. Маса гарячої води. Вертаюся до таблички. Ось маса гарячої води нуль цілих одна десята. Так і пишу нуль цілих одна десята. Далі. Помножити в дужках температура гарячої води відняти температуру суміші. Дивимося уважно. Температура гарячої води вісімдесят, температура суміші п'ятдесят. вісімдесят відняти п'ятдесят.
вісімдесят відняти п'ятдесят. Починаємо. Перша дія в дужках. вісімдесят відняти п'ятдесят. тридцять. нуль цілих, а, ну тепер все ж буде так само. Да? нуль цілих одна десята помножити на тридцять, тут буде три. чотири тисячі двісті помножити на три, виходить дванадцять тисяч шістсот джоулів. Так. Далі нам треба ще порівняти, діти, ці дві кількості теплоти. Ви бачите, що в першому і другому досліді кількість теплоти, одержана холодною водою, дорівнює кількості теплоти, яку отримала гаряча вода. Дивіться, коли ви будете писати висновок, ось буде завдання: порівняйте кількість теплоти, віддану гарячій води, кількість теплоти, одержану холодною. Зазначте причину можливих розбіжностей. І так, у нас в першому досліді все зійшлося. Бачите, скільки холодна вода отримала, скільки гаряча віддала. Далі пишемо другий дослід. Другий дослід. Другий дослід. Все ж буде те саме. Q холодної, Q гарячої, і тоді порівняти їх. Тільки дані ви будете брати вже з другого рисунка, ось він другий рисунок, і заповняти в табличку вже в другому рядочку, там, де
Оце потрібно буде з першого, з другого і третього робити.
там, да. Значить, перше я вам зробила, так? Ось сюди ж ми, бачите, що ми ще забули в табличку записати. Вийшло дванадцять тисяч шістсот, джоулі не треба писати, бо вони вже є. І дванадцять тисяч шістсот. Давайте вже допишемо перший дослід. Оце перший дослід, бачите, оформлений правильно, під табличкою обчислення. Вам потрібно зробити другий дослід і третій. У вас просто будуть інші числа. І так, ось дивіться, рисунок другий. Маса холодної води сто двадцять грам. Нагадую, можете ще раз собі написати на полях, щоб грами перетворити в кілограми, потрібно поділити на тисячу. Так, ось холодна вода, гаряча вода. Подивіться, є і маса, і на приладі температура, і на термометрі електронному, і для гарячої води і маса, і температура, і для суміші ось температура суміші. Все є. І так, заповнюєте табличку по другому досліду. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте зразу. Уважно читайте, що ви куди заповнюєте, куди пишете.
Людмила Васильівна, а оце там, де суміш, оце зверху, оце там градуси?
Ну, ось ж, давайте я збільшу, ну, дивіться, що там написано зверху.
сімдесят два цілих.
Ось, дивіться, сімдесят два кома нуль нуль, бачите, градусів Цельсія. Тобто, ну ми ж не будемо писати сімдесят два кома нуль нуль, ми будемо писати сімдесят два градуси Цельсія. Подивіться, всім видно, я збільшила спеціально, якщо ви на телефонах.
Да.
Так, я зменшую назад. Угу. Так, а ну давайте так же зменшу, щоб і видно ж було, так. Так. З другим рисунком справилися. Тепер давайте, перед, перед тим, як обчислити, давайте запишемо і третій дослід. Ось рисунок третій, третій дослід. Дивіться, масою, маса холодної води у вас є. Так. Маса холодної води, температура є десять градусів, маса гарячої води сто сорок грам температура і маса суміші шістдесят три цілих тридцять три сотих, бачите, тут вже не прям ціле число. Так. Переписали результати третього досліду? Діти, переписали?
Так.
Значить, тепер ваша задача доробити цю роботу. Що вам потрібно зробити? Так, як я показувала, ось написано, да, другий дослід. І зробити так само, як в першому, Q холодної води, Q гарячої обчислити і порівняти їх. Тільки з числа брати з другого досліду. І тоді пишете третій дослід. Третій дослід. В кінці запишете висновок. Висновок. Висновок, в якому зазначите, порівняти кількість води, віддану гарячою водою, кількість теплоти, одержану холодною водою. Зазначте причину можливої розбіжності результатів. Ну, якщо у вас би були розбіжності, вони були б, знаєте, якби ми в класі робили цю лабораторну роботу, тому що, наприклад, зараз прохолодно і частина тепла якась невеличка, але б таке пішла на нагрівання самого калориметра, його посудини алюмінієвої і на нагрівання трошки е, в навколишнє середовище, тобто повітря, що оточує, ну, що в класі те, що є. Так. Далі. Оформляєте роботу до кінця. І для того, щоб я побачила ваші результати, е, фотографію роботи надсилаєте в дистанційне завдання. Можливо, у вас є які питання, задавайте, я відповім.
Наче немає.
Немає. Тільки ж давай, ага, зараз. Добре, що немає питань.